Єновина, друзі, перемовини на наступному тижні з росіянами. І що я говорив про метаморфози? Дослухайте до кінця. Щойно завершив, ну, свій виступ Зеленський, його звернення, і в ньому він, ну, розповідає про те, що він говорив з Умєровим, той йому доповідав як секретар Ер Ен Бе О, і що Умєров запропонував росіянам зустріч, тобто перемовини, наступний раунд на наступному тижні. Питання, які будуть обговорюватись, це обмін полонених, повернення дітей, припинення вогню, припинення сталої війни на тривалий термін, про це сказав Зеленський своїми словами. Ну і зустрічі лідерів. А я от, ну, буквально там день-два тому знімав відео про метаморфози Зеленського. Тому що, ну, спочатку він в Верховній Раді каже про перемогу, яку він вже дуже довго не говорить слово перемога. Він говорить завжди припинення вогню на справедливих для України умовах. Тому що, ну, реально, це він навіть казав, і це зрозуміло, що немає сил перемогти ні в Україні, ні в росіян. Хоча вони наступають. Це об'єктивно. Ну і б'ють оці масові атаки страшні. Сьогодні відбулися кабами, масові атаки вже відбуваються. І однозначно треба їм давати і відповідь, ну і вести перемовини. Тим більше Трамп поставив ультиматум. І от бачите, вже перемовини, перемовини мають бути на наступному тижні. А я розповідав, що Кремль дуже позитивно одразу відреагував на е, слова якби Зеленського, який, коли призначав Умєрова, сказав йому пришвидшити і активізувати перемовини з росіянами для досягнення мети. Ну, припинення вогню, припинення е, війни. Я не кажу, що ці перемовини одразу призведуть до миру, але все ж таки росіяни бояться ультиматуму Трампа, те, що я говорив раніше. Тобто ультиматум Трампа, він починає діяти. Однозначно росіяни от вимахуються, вони самі не хочуть запропонувати перемовини. Ну, ніби вони кажуть, що вони пропонують, ну, а якби ініціатива йде з української сторони. Тобто вони вимагають там десь через Америку, чи там контакти з Умєровим, щоб якби Україна була, ну, країною, яка запропонувала ці перемовини. Але все ж таки розмова йде, просто нам про неї не говорять. Ну і ультиматум він все ж таки діє. Тобто вони розуміють, що цей термін закінчиться і буде цюня. Тому стежимо, що буде відбуватися на наступному тижні. Це буде цікаво, наступний раунд перемовин. І буде видно, хто як себе веде і як далі буде відбуватися. І коли нарешті ми отримаємо завершення війни, припинення вогню і тривалий мир в нашій країні. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, там цікаво.